Захопить силами там трьох бригад, які там зараз знаходяться, називають, ну, РБК називає саме три бригади, це дві бригади з 7-ї десантно-штурмової дивізії та 61-ша окрема бригада морської піхоти. Ну, тут ще момент в тому, що ці підрозділи, вони вже були в Херсоні, їх тоді скинули в річку разом з, ну, вони тоді понесли доволі серйозні втрати. Для того, щоб форсувати річку на цій ділянці фронту, їм треба набагато більше людей. Чому так? Тому що річка шириною приблизно 1 кілометр. Ми знаходимося на правому високому березі. Берег дуже гарно укріплений, на ньому знаходяться міни, вогневі точки і так далі. Вони знаходяться на лівому болотистому берегу. Да, звісно, вони зараз очікують, ну, там, морозної погоди для того, щоб вони змогли пересуватися по болотистому зиму берегу, але все одно це закінчиться тим, що їм треба буде наводити спочатку, безумовно, це будуть якісь човни, але знищити атаку човнів можна за допомогою кулеметів, за допомогою танків, за допомогою артилерійського вогню, мінометного вогню і так далі. Навіть якщо якась там перша атака буде успішна, якщо навіть вони зможуть там закріпитися на якомусь там плацдармі, на якійсь ділянці, у них за спиною буде річка, а попереду будуть українці. І будь-які поставки вони зможуть робити тільки через річку. Тому все це, але навіть, ну, уявимо собі самий там песимістичний сценарій, що вони закріпили, що вони навели понтонний міст, що вони там тримають якусь оборону, ну, що, звісно, з області фантастики, після того їм треба через цей понтонний міст перекидати просто величезну кількість підрозділів для того, щоб розширювати цей плацдарм. Мова повинна йти там про сотню, 150 тисяч особового складу. По-перше, де його взяти? Його немає у росіян в вільному доступі такої кількості, немає у них таких резервів, ресурсів, їх треба буде тільки десь знімати. Тому вся ця операція з залученням приблизно 15 до 15 тисяч бійців, якщо мова йде про три бригади, це більше виглядає як розтягування фронту і відволікання наших боєздатних підрозділів з інших гарячих точок.